Поїхали! Ніякий шнурок за собою не тягаєш. Нічого тобі не димить. Красота, красотень. Красотень, диви собі. І косиш, і косиш, диви. Ну вже видно, де покошено, де не покошено. Я її просто високо, низько не зрізаю, точніше, щоб воно не вигоріло. Бо вже передають жару, щоб воно не вигоріла ця трава. І плюс вона, бачите, вона потоптана вже. Діти тут ходили, я тут бігав тільки що. Тобто вона трошки потоптана. Але удобно, класно. Плюс ви бачили, тут є поплавочок. Бачите, бачок стоп і go. Коли бачок повний, воно повністю закривається, і ви розумієте, що бачок повний, йди витрушуй травичку. Коли go, бачок, воно виходить ось тако піднято, воздух звідти типу видуває, і воно виходить, ну ти розумієш, повне, не повне. Безщітковий двигун працює на будь-яких акумуляторах під макітовську посадку. Зараз ці акумулятори вже у всіх є абсолютно. Артемчик, не чіпай, будь ласка. Безщітковий двигун, 3 роки гарантії дається. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Можемо комплектувати вам батареями, якщо у вас нема батарей. На 2, на 4, на 6, на 8 ампер. Ну, це залежить, вже буде залежить по часу, просто наскільки вам буде вистачати по часу. Так що пробуємо.